Колеги, а ви в курсі термінових новин у сфері закупівель? Розгляньмо все по порядку. Знову маємо зміни до особливостей. По-перше, розширили пункт 19 особливостей. Тепер Укренерго може змінювати істотні умови укладених договорів про закупівлю, якщо понад 75% їхньої вартості фінансують за кошти міжнародних фінансових організацій. По-друге, уряд встановив порядок закупівель за Ukraine Facility. Новий розділ регулює, як саме замовники можуть використовувати кошти програми. Нарешті маємо роз'яснення Мінекономіки про зміни в особливостях щодо прозорого будівництва та цифровізації. Огляд цього листа вже у системі «Експертус Держзакупівлі». Президент підписав закон про створення двох нових спеціалізованих адміністративних судів – окружного та апеляційного. Мінфін доповнив типову програмну класифікацію видатків новими кодами для субвенцій на харчування учнів і модернізацію військових ліцеїв. Більше про ці та інші новини читайте в «Експертус Держзакупівлі».